Ну що ж, я обрала дану тему, тому що засоби масової інформації виконують найрізноманітніші функції. Вони інформують населення про події, які відбуваються в країні і світу. Вони інформують про освіту і соціалізацію. Також є реклама в різних її іпостасях. ЗМІ впливають майже на всі сфери, інститути суспільства. І саме тому дослідження впливу перед виборами мене зацікавило, і я обрала саме цю тему. Ну що ж, мета моєї наукової роботи полягає в тому, щоб розглянути місце і роль преси в політиці та її вплив на громадську думку. Також довести, що журналістика є четвертою гілкою влади. Завдання, яке я ставила перед собою, це вивчити функції преси та методи впливу на суспільну свідомість. Провести аналіз підсумків виборів за матеріалами періодичних видань і порівняти їх з результатами опитувань. Вивчити і узагальнити наукопечні матеріали з обраної теми, включаючи відомості з історії, соціології, політології та психології. Ну що ж, об'єктом мого дослідження є вплив преси на суспільну думку. Предметом є результати виборів 26 жовтня 2014 року до Верховної Ради України. Ну що ж, вибори – це ознака демократії. Щоб розпочати наукову роботу, мені потрібно буде дослідити, що таке вибори і що ж таке демократія. Вибори – це передбачена Конституцією та законами форма прямого народовладдя, за якою шляхом голосування формуються представницькі органи державної влади та місцевого управління. Також демократія це ознаки демократичних виборів – це конкурентність, альтернативність, законність, періодичність і остаточність. Таким чином, вибори загалом і сама процедура голосування є обов'язковими умовами існування демократичного режиму. Варто зазначити, що важливою передумовою справжніх виборів є наявність суспільної довіри до виборчого процесу. Без неї результати навіть законно проведених виборів можуть бути нелегітимними, тобто невизнаними суспільством. Довіра формується через утворення ефективного і неупередженого апарату, залучення політичних конкурентів до електорального процесу в повному обсязі, також переконання громадян у важливості виборів, забезпечення контролю за підготовкою і проведенням виборів, ініціювання всебічного контролю за ходом виборчих перегонів. Ну що, що стосується конкретно парламентських виборів в Україні 2014 року, це позачергові вибори.